Російський танкер, який взяли на абордаж фінські правоохоронці, раніше мав на борту шпигунське обладнання. Про це пишуть місцеві медіа. Танкер «Ігл Ес» з так званого тіньового флоту Кремля перевозив нафту до Єгипту. Судно затримали в Гельсінкі напередодні і з'ясували, ще кілька місяців тому на танкері були спеціальні пристрої, аби стежити за пересуванням суден і літаків НАТО. Під час проходження Ла-Маншу екіпаж, вочевидь, скинув частину пристроїв у море, решту шпигунського обладнання передали на інший російський танкер. Тож, коли танкер взяли на абордаж, на облавку вже нічого не було. Саме «Ігл Ес» підозрюють у навмисному перерізанні комунікацій на дні Балтійського моря, оскільки в момент інциденту він проходив поряд. Контейнеровоз раніше вийшов із російського Санкт-Петербурга з вантажем бензину. Коли фіни наказали судну підняти якір, на поверхню дістали лише ланцюг. У зв'язку з цією ситуацією НАТО вирішило посилити заходи безпеки в регіоні.